Добрий день. Багато хто дзвонив. Всім так крепко треба був 1055, поки його не було. Ну от зараз, як обично, от вам є 1055. Звісно ж, зараз все, більш нікому не треба. Зараз срочно всім треба буде 1065 або 1042. Значить, покажемо огляд цього комбайна. Він не фарбований, ми його просто полірнули. Все, блистить, як в кота яйця. Реально оригінальна краска, просто відполірована. Хоча яка різниця, яка там та краска. Не машина 19-го року, щоб заглядати. Із покрашеного в йому тільки оця бляха і точно ця бляха тільки з тої сторони. Воно, в принципі, видно, що вона така чуть темніша. За все. Резина задня і передня ідеал. Без тріщин. Підбарабання рівне, як струна. Прути хороші, бичі там як нові. Всі рівнесенькі і зуби на їх великі. Грохот не гнилий в йому. Зараз відкрию. Стан ремнів. Верхній, нижній. Супер. Шлея супер. Зірочки супер. Тут все добре, все сухеньке, бункер не гнилий. До січкарні це ще оригінальний джоновський ремінь, але такий чуть-чуть потрісканий, але не страшно, я би його не міняв, то таке. Якщо вам нема чим зайнятися, можете поміняти, але я кажу, що воно буде ходить, ходить і ходить. Вся сила ремня в цьому місці. Отут, а не отут. Ага. Так. По колесам сказав. Зірочка до жатки, ця, що підключається, не зношена. Цепок то є, він в кабіні лежить. Наклонна ідеально рівна. Ще навіть в красочці де-не-де видніється.
Це колесо так само супер. Чуть-чуть ось є тріщинки, тут вроді так по всьому колесу немає, тільки з одної сторони видно десь тою стороною, що колись стояв чуть-чуть приспущений на землі. Бортові сухі. Грохот не гнилий. Коробка сухенька. Жатка опускається плавно, йому не падає. Циліндри ці сухі. Тут не протерто, в пилюці ще все. Елеватори не гнилі, не протерті, зірочка, огонь. Так, там залізо. Все теж добре. Тут зірочки хороші, цей ремінь хороший. Що там ще? Ще ота зірочка хотів би ззаду показати. Включив вспишку, щоб показати ще оцю зірочку, бо вона трохи довго її міняти. Таке буває, що комбайни з неї вже там зуби поломані, а тут все добре, всі зубчики цілі, не злизані. Отак от. Лопатки. Бачите, зірочки бачите. Ідеальні, ледь-ледь на їх є вироботка, шнеки ці не гострі там. Тут. Ну, неудобно, коротше, там воно ніде не ударялося, то за тою резинкою той квадратик як є. Квадратний так і є. Тут так само. Все ціленьке, резина широченна. Не потріскана, супер. Був у нас тут циліндрик оцей підтікав, важко поверталося в одну сторону колесо, бо лопнув манжет, то ми його зробили, вже все легенько крутиться. Решета тут огонь. Не розбиті, взагалі люфту на їх немає. Все добре, теж ще де-не-де красочка є. Отак от. Я знаю, балка ціленька. Соломотряси. Все добре. Так. І ще покажу січкарню вам. Ножі на січкарні так само хороші. Ще не злизані. Все зніме добре. Залізу зверху ще. Покажу двигун вам. Отакий от двигун.
Помпа не люфтить. Викид труби працює в йому гідравлічний. Все сухеньке. Воно то помите, але воно, ну я вам кажу, воно сухеньке тут. Даже не знаю, що вам йому ще показати. Масло ще таке нормальне, ще не грязне геть. Але, звичайно, масло треба міняти. Краще не надіятися, що хтось його там міняв. Чи ні, масло завжди треба міняти. При покупці. Зверху так само комбайн не гнилий, гарний. Коротше, кому цікаво, то дзвоніть. Ще покажу зараз його, як включу машину, як він працює. Комбайн дуже достойний. Буде працювати без всяких проблем. Ну, зараз йому вже проблем точно ніяких нема. Оце поміняв масло і все, валив поле. Яке добре падло цю пищалку придумало. Чи може я якийсь бешений, ну мене воно так роздражає, що я просто аж не можу. Чуть откотимося. Коротше, труба працює, воно з кнопочки. Це все, що я хотів показати.
Угу. Закривайте, тато, защиту. Закривайте.